Я звертаюсь, звичайно, і до вас, і до Міністерства культури. Не буде, це моя точка зору, не буде незалежної України. Не буде. Якщо не буде в Україні на високому рівні її гордість, її культура.
Якщо говорити про творчі спілки, то е, йде процес фактично їх знищення. І знищення це відбувається дуже так, знаєте, елегантно, економічними методами.
Ми сьогодні всі волонтери, тому що держава просто про нас забула. Але держава забула про те, що ми є центром сьогодні музичного процесу країни.
Наша акція, перш за все, є попереджувальною. Я так само кажу і для наших представників від, від, від влади, тому що в даному випадку зараз ми тільки єдині представники від влади. Є е, так, таки, така, така спеціальність композитор, але я боюсь, що я помиляюсь, тому що на сьогоднішній день у нас в Україні ця спеціальність вже відсутня, тому що це вже вважається вже е, спеціальність тоді, тобто така професія, тоді, коли вона е, приносить якийсь дохід людині для того, щоб вона елементарно проживала. На сьогоднішній день е, композитори, як правило, тільки вкладають для того, щоб якось прозвучали їхні твори. Тому велике завдання лежить сьогодні на тих органах, які в якійсь мірі опікуються подальшим розвитком культури, які опікуються такі подібні організації, як наша, саме для того, щоб якось підтримувати і допомагати нам жити. Но коли ми приходимо до того, що ми взагалі лишаємося практично без фінансування на наступний рік, цього року у нас практично немає фінансування. Якщо у нас вже борги по, по комуналці, якщо е, в Америці там десь стоїть якась така подібна організація, як наша, вони платять долар в рік за, за, за це, за оренду свого приміщення. Це долар в рік, це нормально, це має бути якесь політичне рішення. То тут у нас, значить, спускається знизу від, від міських органів, від, від державних органів, якісь такі дивні якісь е, формули, розрахунки. Зняли, у нас вже це, це е, пільгова, пільгова е, сплата, яка у нас була. Тобто я вважаю, що це речі дуже ганебні. Тому, повторюю, це попереджувальна акція. Наступна акція буде, повірте, будь вони будуть більш влучні, якщо нас ніхто не почує.
Я думаю, что настало время не пристраиваться снизу к тем, кто нами управляет. Пускай они к нам пристраиваются, потому что мы делаем музыку и мы работаем. Вы все прекрасно знаете, когда приезжают западные музыканты, они с огромным удовольствием играют музыку, считают ее очень ценной, исполняют по всему миру.
Поэтому нам есть чем гордиться. Мы граждане этой страны, поэтому я думаю, что вот этот период, когда мы там лапки вот так свернули и стоим снизу, что-то просим, это надо заканчивать уже. Пускай слушают нас, в конце концов. Извините, что я эмоционально.
Правильно. Ми теж, я, мені здається, не будемо е, далі терпіти, якщо буде до нас таке відношення. Якщо в нас відбирають приміщення, якщо в нас розвалюють спілку, то е, у нас немає іншого виходу. І я хотів би, щоб е, представники е, Міністерства культури, які зараз е, знаходяться з нами, щоб е, донесли до нашого, до вашого вищого керівництва, пана Кириленка, а також до, далі до прем'єр-міністра і далі, щоб вони були в курсі справи. Слава Україні!
І весела, і весела. І Ігор, запрошуйте всіх. Дайте нам на фінал.
Хрещення славян!